Доброго дня, Україну! Маленький звіт від, ду- для дуже великих людей. Знаходимось у наших бійців, і зараз я напишу звіт, що я маю тут. Ну, каремати з прицелом і, зрозуміло, навушники, е, плитоноски, куртки. Ігор Анатолійович, звітую, біноклі, теплі штани для хлопців, е, термобілизна. Здачу принести. Е, Заїхали до друзів у Музиківку, вони тут добавочку зробили, щоб хлопчикам було що трошки посмакувати домашнього. Ну, головне, ми вже передали, звіт буде пізніше, але передаю, летають F P V-дрони. Передаємо купол, щоб хлопці він беріг і до скорішої перемоги.
Дякую.
Е, Ігор Анатолійович, оце ваш переговорщик Ігор, знайомлю. Е, Вітання.
Добрий день.
Привітання передай додому, добрий день.
Е, Вітання, місто Черкаси.
Ось так.
Я з Києва. Вітаю.
Вітаю місто Кропивницький.
Обухову і Ніколаєву.
Обухів, вітання. День сьогодні такий геть насичений. Люди добрі, я вам дуже дякую за те, що ви збирали, за те, що ви стоїте і допомагаєте. Дайте ще. Бо в суботу виїзд на схід і на Запоріжжя. Грошей не вистачає. Трошки нам треба ще тепловізор добрати. Ну, а купол це ось якась така фігня, як я завжди кажу. І до неї куча всяких проводов і якесь управління. Це те, що буде наших хлопців захищати на переправах. З вірою в звільнення лівого берега. Бо дуже хочеться в Крим. Не попала літом. Я дуже надіюсь, що ми йолочку там поставимо в цьому році. Слава Україні!
Героям слава!